Що, друзі, от сьогодні скупився в супермаркеті на 500 новозеландських доларів. І хочу вам зараз показати, що можна купити тут в Новій Зеландії на цю суму. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. І поїхали. От так виглядає візок на 500 доларів. Зараз розберемо його. І починаємо. Яблука. Тут вони йдуть 1,5 кілограма, кілограм був по 3,30. Кавун сьогодні за 4,99. А так то, в принципі, ціна коливається там від 5 доларів і вище. Банани по 3,30 кілограм. Це ще була порція велика. Цибуля також десь доларів 3,5-4 за кілограм. Дивимося по м'ясному. Фарш, яловичина. Кілограм за 16,99. В Новій Зеландії дуже смачна яловичина. Взяв ще ось такі стейки за 26 доларів за кілограм, 4 штуки. Що я ще тут взяв з такого цікавого? Ось м'ясо розложуємо. От баранина, 4 таких стейки, кілограм іде за 19, за 18,29, і це я заплатив 15,36 за нього. Курячі такі гомілочки за 8,47, 10 доларів кілограм. Ніжки курячі, кілограм за 7 доларів. Тут більше трохи кілограма. Недорого вважається. Потім я беру ще грудинки. Кілограм їх коштує 15 доларів. Собі дві пачки взяв сьогодні. Ще такого цікавого м'ясне ще. Дуже люблю камбалу. Камбала була за 29 доларів кілограм. Тут у мене дві штуки вийшло також на кілограм трохи більше, бачите. Дуже свіжа і класна тут в Новій Зеландії камбала. Ще вона мені навіть подобається більше, чим червона риба. Потім знайшов два окуня по знижці за 5,39. Два штуки, їх тут вага майже 800 грамів. Це нормальна ціна взагалі.
Що там по фруктах у нас? Виноград. Сьогодні був кілограм за 6,99. В принципі, також гарна ціна. Як для винограда, він тут дорожче стоїть зазвичай там 10 доларів. Червоні ківі за 5,99 кілограм. Апельсини 5,50 за кілограм. В принципі, що тут іде? Помідори маленькі, чері 2,50, там 250 грам. Такі ще звичайні, трохи більші помідори за 3,50 також тут пів кілограма. Дві пачки взяв. В принципі, так розложувати, що все треба по сумках. Ну, таке стандартне молоко. В принципі, коштує зараз 4, там 20 за 2 літра воно тут іде в Новій Зеландії. Сир такий беру з крекерами, дуже зручний, там декілька, 10 упаковок іде, зручно їсти, десь 11 доларів за таку пачку. Так, йогурти 5 зірок, тут по зірках типу вважається корисність продукта. Тут він іде майже кілограм його, і він стоїть 6,70. Ще один йогурт, така сама ціна 6,70. Олія соняшникова. Не бачу, скільки тут іде. 2 літра, 2-літрова олія соняшникова. Вона тут коштує 8 з чимось доларів. Знайшов от наші українські печиво, крекери, рибки такі, 5 доларів коштують. Кава, декаф беру, така смачна, також 8,5 доларів. Що тут ще? Ще фрукти, абрикоси по стандартному також десь доларів 7 за кілограм. Там кілограмова пачка. Такі йогурти 4,5 долара 6 штук. Масло зараз дороге дуже в Новій Зеландії. Взяв дві пачки. Коштує 7,5 доларів одна пачка. Тут пів кілограма. А що тут таке? Там дітям на сніданки, всяка чепуха. За 7,5 доларів він коштував. Десь я дві штуки ще й брав. Десь ще повинно бути, щоб разом. Світбікс ще брав також на сніданок. 7,5 доларів, також велика пачка.
Що тут ще в нас? Різні перекуси. Горіхи. Дорого, 13 доларів. Вони тут ідуть сольоні делюкс. І такі з Raspberry йдуть також за доларів 11. Що ще я тут брав таке цікаве? Ну, nut bar и вони йдуть за 3,5 долара. 6 штук тут іде. Один був, де ще другий. Що таке ще є? Молоко вівсяне. Зараз знижка 2,5 долара за літр. Тут огірки продаються по одному, зараз 3 долара один. Яйця 18 штук за, здається, було 15 доларів. Взяв дві пачки яйця, часто їм. Основа для піци base. Здається, 5 доларів за 3 штуки. Інколи роблю піцу вдома. Смачніша, чим в магазині інколи виходить. Якісь дітям також Calci Strong по долар 50, таке молоко йде, типу солоджене. Морозиво 7,50, 4 пачки всередині є. Також така піца заморожена йде, дві штуки. Одна коштує доларів 6. Що? Заморожена blueberry. Скільки тут іде? Ну, важка. Цьому, то, мабуть, кілограм, думаю, тут. Да, кілограм десь буде, ну вона стоїла 12 доларів. Сир, типу нашого творога. Ну, така невеличка, 4 долара, тут 250 грам. Що тут ще огірки? 4 долара. Такий джилі 3 долара дітям. Що ще? Булочки такі солодкі, долар. Даніш називається, вони слойоні йдуть. Долар 75 одна. Так, фейджоа ось розсипались, бачите. В Новій Зеландії дуже популярні, вони смачні, мені подобаються, дітям подобається. Зараз по 10 доларів кілограм, бувають дешевше. В принципі. Салямі і така колбаска за 3,75, майже 4 долара обидва, кожна пачка. Що тут іде? Консерви такі невеликі, тюна. Одна зараз пачка долар 69. Я взяв там 5-6 їх. Інколи беру собі на роботу.
Що в нас ще таке, я вже вам показував. 3,5 долара nut bar. Новозеландський шоколад. Кранчі називається, по долар 20 зараз він коштує. Лаваш 5,50. Каша вівсяна в пакетиках також. Тут вона коштує 6 чимось доларів. 6,20 десь так. Рис. Якщо я спішу, беру з собою на роботу, просто розігріваю дві пачки. Я не дуже з ними зловживаю, але інколи треба. Якщо не встигаю варити. Такі ще нектарини. Вони були сьогодні по 6 доларів за кілограм. Пиво Асаші японське непогане, за 5,50 тут одна бутилка, але тут пів літри. Майже закінчили вже, бачите, друзі, сир Адам 250 грам за 5,50. Раз, я два таких взяв. Такий ще взяв кусочок сиру. 7,50, це краще буде трохи. Мед 9 доларів пів літри. Новозеландський і новозеландська маорійська назва. Є. Чай ромашка і сліп трав'яний десь по 4 долари за пачку. Ще якийсь перекус дітям, типу пастило наш 4 долари. Машинка 3,50, кіндер сюрприз 2 долари. І такі булочки почали робити, вони фіолетові за 4 долари упаковка. Так, друзі, наче нічого не купив і 500 доларів, там навіть 505 доларів потратив новозеландських. <laughs> Такі в Новій Зеландії ціни. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку. Хочу бажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!